Ваше святосте, преосвященниці владики, всечесні отці, гості нашого міста і вся Дрогобицька громада. Дозвольте мені від всіх нас подякувати вам, нашій святості, за те, що ми разом сьогодні здійснили надзвичайно великий обряд. Сьогодні ми здійснили спільну молитву, яка буде точно почута Богом. Вона буде почута, і все, що мав зробити Георгій, Юрій, під списом якого зло гинуло, сьогодні в цей день настав, що кожен зрозумів, що миритися зі злом не можна. Христос воскрес, перемагаючи смертю смерть. І ми, українці, які сьогодні боронимо, дякуючи нашим солдатам, нашу українську землю, також перемагаємо. Час примирення зі злом пройшов. І сьогодні цей оновлений храм, храм святого Юрія Побідоносця, переможця, свідчить те, що ми переможемо. І переможемо дуже швидко. На славу Божу. І дякую за ту молитву, яка буде обов'язково почути. І від сьогодні почався відлік нашої перемоги і воскресіння нашої України. Христос воскрес! А в пам'ять про цю знамениту і величну подію ми би хотіли від цієї Дрогобицької громади, від всіх дрогобичан подарити оцей оновлений храм, храм віри, надії, любові переможця святого Юрія, який буде оновлений до кінця. Ми його зробимо. Так само, як і оновлюється наша Україна, так само оновлюються наші храми, і так само очищується, оновлюється наш народ для того, щоб бути провідником для всіх решта і прикладом для всіх решта. Дякую вам за спільну молитву і прийміть, будь ласка, оцей дарунок від всієї Дрогобицької громади.
Дякую. Щире спасибі. Христос воскрес!